Добрий день, з вами знов Тарас, рубрика «Теплиці і будівництво їх особливості». Зараз у вас на екрані відображується та теплиця літня, яку ми ще одну добудовуємо для еустоми. Що ми вже зробили тут? Оскільки берег у нас був непридатний для вирощування, треба було свіжої землі. Ми сюди навезли землю і вирівняли. Тут був певний уклон, який недавно тут був уклон, і відповідно так теплиця ставитись не могла. Також ми вирівняли її. Плюс ми оприскали вже ту траву, яка проросла, ми оприскали хімією, ну тобто ураганом, щоб знищити всю траву. Не знищили траву перед тим, як засипати землю, тому що не було можливості. Виставлені вже балки по одній стороні. Вони є, та сторона, яка залита, вона є повністю просмолена смолою і мазутою розігрітою. От, і просипані щебенем і залиті рідким розчином цементу з піском. Так? Тобто розчином. Висота цієї сторони буде 2 метри. Це вже, ну, тобто, це мається на увазі з тим, що залито. Друга сторона буде 3 метри. Вона буде використовуватися тільки на літо. Для ширини 5 метрів перепад метр для дощу, я рахую її повністю виправданим і актуальним. По ходу будівництва будете бачити, в нас буде по обі сторони буде десь біля 5-4 вікон, будемо дивитися по ситуації, плюс будуть відкриватися боки. В принципі, це все, що хотів сказати по даному відео. Кого буде щось цікавити, задавайте запитання, буду радий відповісти. З вами був Тарас, відео знімали спеціально для інтернет-магазину господар.нет. До побачення.